Це ви ще не бачили справжніх оптимістів. Моя теща, коли миє вікна на 8-му поверсі, завжди бере з собою ключі від квартири. Заходить дружина в кімнату і просить чоловіка пропилососити. Чоловік: "Та ну, я тільки сів." Дружина: "А що ж ти до цього робив?" Чоловік: "Лежав." Дороги в місті були настільки поганими, що коли лікарі швидкої кричали «Ми його втратили!», водій розвертався і їхав шукати пацієнта. Ну, давай ще по одній і до тебе підемо, бо в мене вдома чоловік. Не пий більше, я твій чоловік. Лікар медсестрі: "Пиши. Черепна травма." Може, черепно-мозкова травма? Який нафіг мозок, якщо він на іменини дружини прийшов з коханкою? Проситься маленька дівчинка на дискотеку і каже мамі: "Мам, пусти мене на дискотеку." Мама каже: "Ні, доцю, там таким маленьким дівчаткам, як ти, вікна розбивають." Пішла дівчинка до тата і каже: "Тату, я хочу піти на дискотеку, але мама каже, що там таким маленьким дівчаткам, як я, вікна розбивають." Тато каже: "Теж мені праведниця. Доню, скажи своїй матері, що я її взагалі без рами взяв." Один хлопець вечорами дивився у бінокль на дівчину, що живе навпроти. Вранці у нього лунає дзвінок, і жіночий голос питає: А ти не бачив, куди я вчора колготки поклала? Ви часто сваритеся з дружиною? Ми взагалі не сваримося. Як це? Не може бути. Ми відразу переходимо до бійки. Свекруха зранку до невістки: "О, 7 ранку, а ти вже каву хлебчеш." "Так, мамо, бо для вина ще трохи зарано." Підписуйтесь на наш канал, натискайте вподобайки та не забувайте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові підбірки свіженьких анекдотів. Ні-ні, шановний, нетверезим я вас не пущу до метро. Добре, я це не піду, тільки скажи, а там правда, сходи самі їдуть? Правда. А внизу і все мармуром обкладено. Так. І електричка під землею їздить. Та ви що, ніколи в метро не були? Ні. Та приїжджий, значить? Та ні, киянин. Що, і жодного разу в метро не був? Ну так не пускають же.
Ти як зі своєю дружиною познайомився? Та випадково в кафе зустрілися з нею очима, вона посміхнулася і сказала: «Тепер ти будеш моїм хлопцем». А ти що? А я курив багато, через 2 квартали видихся, от вона мене і наздогнала. Коли Ірка подоїла корову за 1,5 хвилини, чоловік сильно засумнівався, що вона в Польщу їздила яблука збирати. Повертався вночі додому. Попереду йшла дівчина. Озирнулася, прискорила крок. Я теж прискорив. Вона побігла, і я побіг. Вона закричала, і я закричав. Ой, не знаю, від кого ми бігли, але було капець як страшно. Іще, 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 о, любий, так, іще. Оксано, припини, дай мені спокійно зняти гроші з банкомата. Чоловік повернувся з полювання. Дружина. Як полювання? Місяць не будемо купувати м'ясо. А, ти приніс кабана? Ні, я пропив зарплату. На прийомі терапевта пацієнт. Лікарю, правду кажучи, я не вірив, що ліки, які ви мені виписали, допоможуть. Але ж допомогло, ви просто чарівник. Терапевт. Ну, правду кажучи, чарівник-аптекар. Я вам помилково дав бланк, на якому ручку розписував. Лікарю, у моєї дружини пропав голос. Що робити? А ви спробуйте повернутися додому десь о 3-й ночі. Жіночко, ви тільки народили і знову прийшли на облік ставати? Ви що, після пологового зразу в ліжко? Та ні, я спочатку борщ зварила.